Мої вітання всім глядачам телеканалу «Місто». В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. В Україні панічний настрій і продуктовий ажіотаж. Люди нервово слідкують за курсом долара і в лихоманці скуповують стратегічні продукти. Цукор, макарони, крупи зараз практично в дефіциті. І хоч посадовці запевняють, що все це спекуляції і продуктів у нас вдосталь, ціни на них щодня зростають. Доларова лихоманка, яка примушує людей скуповувати магазини, перекинулася і на проблемні банки. Українці в деяких з них не можуть забрати свої вклади, тому ситуація загострюється і в чергах, в яких стоять вкладники у надії хоча б частково забрати свої гроші. В чергах гаряче, а подекуди доходить і до рукоприкладства. Що саме примушує людей панікувати і чи є для цього підстави, з'ясовували наші журналісти.
Близько тижня у Полтаві купівельний бум. Люди масово запасаються цукром, сіллю, крупами, олією та іншими стратегічними товарами.
Прийшли за продуктами.
А чому прийшли за продуктами?
Ну, чи просто так. Ну, не беремо нічого, тому що все дорого, все всі беруть, ну ми так, подивитися. Я хотіла сіль, уксус взяти, не крупи, а сіль, і того немає.
За даними антимонопольного комітету, з початку року ринкова вартість борошна пшеничного вищого гатунку зросла майже вдвічі. Крупа гречана на сорок відсотків, рис подорожчав на сімдесят три відсотки, цукор зріс у ціні майже втричі, а олія здорожчала наполовину. У той же час у продавців на ринку залишилося все без змін. Попит на товари не зріс.
Ні. От іменно, що не зріс. Яке там позростало на п'ятдесят процентів, а у нас все, осталось прошлогодні ціни. Як були п'ять рублей огурчики ось, так вони і є. десять же не дають нам за них, нет. І садить ми більше не будемо.
Тобто ціна на продукти харчування зросла лише у торгівельних мережах і на стратегічні продукти. Така вартість, на думку голови територіального відділення антимонопольного комітету в області Володимира Оніщенка, є економічно необґрунтованою, незважаючи на падіння гривні та зростання ціни на нафтопродукти.
На сьогоднішній день я вважаю, що такий ріст цін, він не є економічно обґрунтований однозначно, тому що були певні запаси і в торгівельних мереж в тому числі. Безумовно, я думаю, є випадки спекуляції, е, е, торгівельними мережами та роздрібною торгівлею продуктів харчування, так само, як і оптовою торгівлі, на оптовій торгівлі. Я думаю, що можливі випадки і узгоджених дій або схожих дій.
Та виявити недобросовісних продавців антимонопольний комітет не може, адже в Україні з серпня минулого року діє заборона на перевірку суб'єктів господарювання. Цей ажіотаж на стратегічні товари зможе зупинити лише місцева влада.
Такого не було ще ні разу, як зараз є, треба сказати відверто. Я вважаю, що влада повинна тут використати всі важелі і в тій частині прийняти, брати на себе відповідальність і приймати, не, може, й не зовсім популярні і жорстокі рішення в наведенні порядку на, на наскільки важливих продовольчих ринках.
Саме з цього приводу в облдержадміністрації пройшла робоча нарада з представниками основних торгівельних мереж Полтавської області.
Всі сказали, що зараз ситуація в торговельній мережі штатна. Працюють вони також без збоїв із своїми поставщиками. Всі десь згодились на тому, що така акція, яку ми спостерігали разом, що дуже схожа на сплановану, сплановану акцію.
Ще один ажіотаж під стінами Дельтабанку. Тут довжелезні черги, вже останні два місяці. Аби отримати в тиждень сто чи двісті гривень зі своїх рахунків, пенсіонерам доводиться прокидатися серед ночі і днями стояти на вулиці, незважаючи на дощ чи мороз.
Сьогодні вийшли, сказали, тільки дадім для сім, семи чоловік. Сім чоловік, все, будьте здорові. В основному, ви подивіться, пенсіонери, люди похилого віку. Ми сьогодні не маємо можливості заплатити комунальні послуги. Ми не маємо можливості. сто гривень що за тиждень, ви розумієте? Перше. По-друге, не маємо можливості ні одежі купити, ні обуви, навіть необхідних продуктів харчування.
Одні у черзі не можуть забрати свою пенсію, інші – депозити. У Олени складні життєві обставини, онкохвора мати.
Я положила депозит сюди, і так случилося горе, що в мене е, брат в віці тридцяти двох років помер. Е, я б хотіла якось через добитися до начальства Дельтабанка, що вони якось допомогли і віддали мої гроші, мої депозит для лікування матері.
Потрапити до каси Дельтабанку не так вже й просто. Працівники задля забезпечення громадського порядку викликали і охорону, і міліцію. У приміщення впускають по одному клієнту. Тим, хто хоче бути другим, можуть прищемити пальці у дверях. Всі наші спроби поспілкуватися з керівництвом банку виявилися марними. Замість того – повідомлення через двері. Якщо ви не підете, гроші перестануть видавати. Натомість українці не втрачають надії на гарне майбутнє і зі сміхом ставляться до подій сьогодення. У соцмережах можна знайти унікальну зустріч – всеукраїнський фестиваль паніки та істерики на дні. Тут і порада про заміну сиру Рокфору на відварену шкарпетку та курс валюти за тисячу гривень. Гумористичний захід планують відвідати кілька тисяч людей.
Своя акція протесту і у перевізників. Кілька десятків останніх у п'ятницю зібралося під стінами міської ради. Це, мабуть, був найкоротший мітинг, який пам'ятають у мерії, адже за кілька хвилин вони розійшлися, так і не пояснивши причини свого зібрання. Що хотіли донести до влади і чи не залишаться полтавці без транспорту у найближчому майбутньому, у сюжеті Марини Мольки.
Полтавою ширяться чутки про подорожчання проїзду у маршрутках. І хоч жодних розрахунків до міськвиконкому з проханням переглянути тарифи перевізники не подавали, у п'ятницю представники деяких транспортних підприємств зібралися під стінами міської ради. Щоправда, одразу ж і розійшлися.
Нам дали вже відповідь і не сказали, що ми вже не собиралися.
Ми ж вам коректно пояснили, що у нас зовсім не мітингуємо, ми не
Як зазначається у матеріалі інтернет-видання «Полтавщина» з посиланням на анонімне джерело з кола перевізників, реальний тариф зараз близько десяти гривень. Але якщо оцінювати реалістично, із врахуванням інтересів пасажирів, п'ять гривень як мінімум. Якщо його не змінять, в найближчі дні половина маршруток стоятиме під парканами, піде на запчастини. Більшість полтавців лякає навіть думка про те, що доведеться витрачати на проїзд як мінімум десять гривень у день.
Хожу пішком, а тоді взагалі.
Я, конечно, против того, что в Полтаве поднималось, потому что у нас расстояния очень маленькие между остановками. А Киев и Харьков по четыре рубля с их зарплатами — это вполне нормально, я считаю.
Учитывая, что бензин в два раза подскочил, как вы хотели.
Перевізники запевняють, якщо ціни не піднімуть, частина транспорту просто не вийде на маршрут. Що, стверджують, відбувається вже зараз.
Зарплата упала, зарплата не поднимается. Это во-первых. Солярка дорогая. Поэтому автобусы дизельные поставили. Они сейчас практически не ездят, ездят газовые. Но в скором времени и газ обещают, что подорожает. Поэтому перспектив приятных никаких.
Підвищення вартості проїзду, пояснює один із перевізників, який попросив не називати його імені, це вимушений крок.
На сьогоднішній день пасажиропоток впав, тому що і так народу важко. Народ не виживає з цими зарплатами. А железяка, вона її не можна її умовити, щоб вона їхала без палива. тридцять гривень літр солярки. Для автобуса «Богдан» на двадцять два посадочних місця потрібно по місту, щоб їхати, кожен день заправити шістдесят два, шістдесят п'ять, шістдесят шість, ну, приблизно в таких рамках палива. Якщо шістдесят помножити на тридцять, це тисяча вісімсот гривень.
Жодних заяв чи розрахунків з проханням переглянути тариф, як повідомили у прес-службі міської ради, від перевізників не надходило. Навіть після того, як документи отримають, проведуть громадське обговорення, а потім розглянуть питання на сесії. Тож поки що говорити про підняття ціни за проїзд зарано. Але полтавці переконані, це неминуче.
Полтавці цього тижня провели на схід черговий загін правоохоронців. Непроста ситуація у зоні проведення АТО, говорять в обласній міліції, стала причиною додаткової відправки бійців батальйону «Полтава». Єдине, що бажали захисникам – повертатися живими та неушкодженими.
Не минуло й тижня відтоді, як Полтава радісно зустрічала своїх захисників. Сьогодні рідним та близьким знову доводиться розставатися з ними. Обов'язок покликав їх знову стати на захист своєї батьківщини.
Мы просим ребят, чтобы они максимально поддержали своих же коллег. Ситуация очень непростая. Поэтому где-то приходится исходить из того, что кто-то меньше отдохнул, но мы сделаем все необходимое, чтобы обделенными они себя не чувствовали.
Більше півсотні бійців батальйону «Полтава» зібралися цього дня на плацу обласного управління міліції.
Переживаний как таковых нет у меня. Ну как, все равно бывают ситуации, когда, конечно, страшно. Ну, об этом не задумываешься, не думаешь.
Усі бійці, розповідає командир батальйону, мають достатньо досвіду та практичних навичок для виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції.
Подготовку они проходят постоянно. Тем более ребята только вернулись оттуда, и сразу мы их отправляем только в другое место дислокации в связи с необходимостью.
Проводжали бійців рідні, друзі, колеги, представники влади.
Сьогодні в країні така ситуація, що справді потрібні ті люди, які можуть відстояти і цілісність, і незалежність країни. І мені надзвичайно приємно, я гордий за вас, що таких чоловіків на Полтавщині багато.
З побажаннями якнайшвидшого повернення додому здоровими та неушкодженими захисникам подарували іконки, а від активістів Полтавського батальйону небайдужих власноруч створені обереги. Також у зону АТО разом з хлопцями вирушить полтавський прапор, на якому полтавці мали змогу залишити теплі слова підтримки та вдячності за мужність і героїзм бійців.
А от на тих, хто воювати не хоче, чекає покарання. Півсотні кримінальних проваджень на Полтавщині відкривається щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Таку цифру озвучили в обласному військкоматі. Тим часом правозахисники сперечаються про законність примусових методів у цьому непростому питанні.
Не секрет, що не всі хочуть воювати. У когось релігійні переконання, у декого сім'я чи робота. Та часто ухилення від мобілізації – це спосіб засвідчити свою позицію.
Наглядно видно, что у нас в стране на этом просто зарабатывают денег, и потом государство боится, чтобы те, кто там сейчас в АТО, вернулись сюда обратно и вставят им всем просто по гланды. Поэтому они их там всех положат, и то есть я сам не вернусь.
Плюс дети есть, которых надо кормить, жена, мама пенсионерка. Блин, и кредиты те, которые еще есть. То есть, ну просто никак выжить, если я уеду туда.
А ще люди просто бояться, і з уст в уста передаються історії, одна страшніша за іншу.
Парень поехал в АТО, его там прострелили, два или три выстрела насквозь прошло. И он пытался инвалидность оформить. Ему сказали, что это была бытовая травма, никакое не АТО, документов нет. Все.
Диму без вогню не буває, і правозахисники країни вказують на масу порушень з боку самої держави у мобілізаційній справі. Це стосується і заборони виїзду із країни, соціальних гарантій учасників бойових дій. Особливо багато порушень відмічали під час попередніх хвиль мобілізації. Тим часом ухиляльників лякають покараннями. Згідно зі статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, тим, хто ухиляється від мобілізації, загрожує позбавлення волі терміном від двох до п'яти років.
Створюється так званий реєстр громадян, які ухиляються від мобілізації. Він, він буде створений, переданий в Міністерство оборони, а далі з ними буде поступати, надана відповідна правова оцінка кожному, і згідно чинного законодавства будуть вжиті певні дії.
За даними обласного військкомату, станом на сьогодні матеріали на п'ятдесят одну людину, яка ухиляється від мобілізації, уже направлені до правоохоронців. На них будуть відкриті кримінальні провадження. Боєць добровольчого батальйону «Дніпро-один» Олександр Коба був гостем нашої студії.
По два, три, чотири рази роблять спробу виходити до вирішується.
Зараз хлопець на сході.
Ми жартуємо так, одним конвоєм таке затища.
Він каже, із тих, хто воює із примусу, мало користі.
Ну, якби погано ламати. Нехай ці люди сидять вдома, тому що вони там будуть тільки заважати насправді. Тому що вони будуть панікувати, вони будуть тікати, вони будуть відступати в відповідальний момент. Тому нехай з нами будуть лише перевірені люди. Правильно, тому що ми, ну, з хлопцями, то зараз, в принципі, ситуація.
Наших на передовій більше хвилює те, що новобранці приходять не готовими до бою, а юристи наголошують, закон мають дотримуватися усі сторони.
Особа, яка отримує повідомлення з обов'язком з'явитись в військовий комісаріат, вона повинна виконати цей обов'язок. Постає питання про відповідність медичним критеріям, психологічним, фізичним і таке інше. Тому, відповідно, певний рівень медичних показників треба дотримуватись. Для того, щоб їх підтвердити, є медкомісія. Особа, якій вручається відповідний документ, має право, яке відповідно право кореспондує обов'язку. Якщо особа має право, хтось повинен це право е, за, за рахунок своєї компетенції, повноважень реалізувати. Особа повинна отримати інформацію про соціальні права, соціальні гарантії і взагалі про свій соціальний статус.
Атовці залишають сім'ю, роботу, зрештою ризикують життям і здоров'ям, тож їх права мають бути забезпечені навіть у складний для держави період, переконані правозахисники. Тоді, можливо, і тих, хто ухиляється, буде менше.
Цього тижня стало відоме ім'я нового керівника обласної міліції. Відтепер виконувати обов'язки начальника У М В С України на Полтавщині буде полковник міліції Олег Бех. Раніше він очолював управління по боротьбі з організованою злочинністю в Одеській області. Має досвід роботи в органах внутрішніх справ. Представили новопризначеного керівника особовому складу на загальних зборах в управлінні М В С. Надію на плідну співпрацю обласної влади з новопризначеним посадовцем висловив і голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Тим часом працівники Державтоінспекції, спецпризначенці та кінологи посилено охороняють кордони Полтавщини. Вони разом зі службовими собаками перевіряють автівки, які їдуть зі сходу. Мета – виявлення зброї або вибухонебезпечних предметів. Такі посилені заходи, говорять в ДАІ, розпочали у зв'язку з проведенням на території України операції «Зброя та вибухівка».
Лабрадору ретриверу Магі вісім років. Вона працює при кінологічному центрі. Нині собака разом з інспектором патрулює стаціонарний пост ДАІ в Чутовому. Тут обстежують підозрілі автівки. Магі, розповідає правоохоронець, реагує на конкретну речовину.
Якщо вибухівка, там тротил, то на тротиловий запах, там пластид, гексоген, да. Чисто зброя, да, оружейне масло. На запах оружейного масла і пороха. Собака, коли знаходить зброю або вибухівку, вона або команда сидить робить, або команда лягає. Лягає і не шевелиться.
Щодня правоохоронці обстежують більше двохсот автівок, здебільшого ті, що їдуть зі сходу.
В першу чергу звертається увага на машини з Луганського, Донецького регіону, також тепер з Харківського регіону. Е, Перевіряється весь транспорт. Залученням, залучені у нас кінолог, собака, яка може реагувати на вибухівку, на зброю.
Водії до таких патрулювань ставляться з розумінням.
Я уже полгода нормально реагирую на такую ситуацию. С пониманием. У каждого своя работа, правильно? Каждый должен заниматься своим делом.
Такої ж думки і пан Лукаш з Польщі.
Мне это понятно совсем. Вот такая ситуация теперь в Украине, так. Нормальное отношение к этому. Мне это не волнует.
На території Полтавщини, розповідає керівник ДАІ Олександр Крайник, функціонує три стаціонарних пости.
Осіб, які підозрюються.
Там цілодобово несуть службу посилені наряди спецпризначенців та даїшників.
Мета і ціль роботи цих стаціонарних постів і особового складу – виявлення, перевезення зброї, вибухівки, осіб, які підозрюються в перевезенні не тільки цих видів, а ще й наркотичних засобів.
Крім легковиків, увагу приділяють і автобусам, адже там, зазначають інспектори, можуть перевозитися заборонені предмети.
В том году было, да, перевозили там, какие-то у меня были пассажиры такие, что они что-то везли с собой. Ну, у меня здесь тоже остановили их, пассажира высадили, я дальше поехал.
На цьому стаціонарному посту минулого року було виявлено ряд випадків перевезення автоматів, набоїв, гранат, штик-ножів та інших заборонених предметів. І хоча в дві тисячі п'ятнадцятому, розповідають в ДАІ, подібних резонансних злочинів не було, правоохоронці нагадують, згідно зі статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Рівень оплати послуг за централізоване теплопостачання споживачами на сьогодні складає майже сімдесят три відсотки проти минулорічних дев'яноста шести. Таку статистику наводять на обласному комунальному підприємстві «Полтава Теплоенерго». Причину, говорять, скоріш за все, вбачають у збільшенні фінансового навантаження на споживачів. Яка ситуація з розрахунками за отримане тепло та як зарекомендував себе сезонний тариф, дізнавалися наші кореспонденти.
Непроста зима видалася цього року для полтавців. По-перше, у зв'язку з подорожчанням енергоносіїв у дію ввели нові тарифи на опалення. Крім цього, на зміну звичним розрахункам за спожите тепло, відповідно до яких за послуги теплопостачання споживачі мали змогу розраховуватися протягом всього календарного року, прийшов сезонний тариф. Останній, розповідають на підприємстві «Полтава Теплоенерго», передбачає основне фінансове навантаження зі сплати за послуги опалення покласти, власне, лише на опалювальний період, тобто із жовтня по квітень. Ця ситуація швидше за все і вплинула на рівень оплати послуг полтавцями. Відтак, на сьогоднішній день він складає сімдесят три відсотка на противагу минулорічним дев'яноста шести відсоткам. Проте деякі споживачі, розповідає заступник генерального директора підприємства зі збуту Роман Кашин, проводять так звані авансові платежі, тобто рівними частинами протягом року.
Щоб не було заборгованості на кінець опалювального періоду, потрібно сплачувати рівними частками п'ятдесят відсотків від тарифу, але починаючи з травня місяця. Тобто, якщо хтось почав платити суму менше п'ятдесяти відсотків від тарифу або пізніше травня місяця, то на кінець заборгованості, на кінець опалювального періоду може виникнути заборгованість.
Розуміючи непросту ситуацію із фінансовими можливостями споживачів, соціально незахищеним категоріям населення держава йде назустріч, полегшуючи цей тягар допомогою у вигляді пільг, субсидій та компенсацій. У Полтаві близько чотирьохсот споживачів скористалися компенсацією та понад сім з половиною тисяч отримують субсидію. Разом із цим, відзначають фахівці, нині збільшилася і кількість тих, хто встановлює у власних квартирах лічильники гарячої води та теплової енергії.
В деяких будинках є можливість встановлення квартирних теплових лічильників, Але це будинки д- після дві тисячі п'ятого року забудови. Е, Технічну можливість там мають е, встановити десь чотири тисячі шістсот квартир і встановлення зараз десь тисяча триста, тобто третина.
Із першого липня дві тисячі чотирнадцятого року до складу тарифу на послугу з централізованого постачання гарячої води, нагадують на підприємстві, включена і вартість комплексу робіт з проведення обов'язкової періодичної повірки лічильників гарячої води. На сьогодні у понад сорока трьох тисячах осель полтавців вже встановлено подібні засоби обліку споживання, що в свою чергу складає майже шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості споживачів, яких гарячою водою забезпечує підприємство «Теплопостачальник». Безпосередньо ж повіркою цих лічильників за угодою між комунальними підприємствами опікуються фахівці Полтава-водоканалу.
Полтавці купили для військових комплекти форми та термобілизну. Підприємці і працівники залізниці зібрали гроші та придбали на них те, що нині у пріоритеті для українських бійців. Свою допомогу цього тижня передали через Полтавський батальйон небайдужих.
Українські солдати не хвалять форму вітчизняного виробництва. Про це кажуть і волонтери, і полтавські підприємці, які допомагають нашим бійцям.
Тому що говорять, що вона горить. Тому, тобто там є в складі синтетичний, синтетичні волокна. Ну, хочеться ж дати як для себе, як для рідних.
Екіпірування гарної якості нині у найбільшому пріоритеті для захисників, та й замінювати її треба постійно.
Міністерство оборони видає бійцям один комплект форми, але хлопцям там не завжди є можливість прати і тим паче сушити її. Ті хлопці, які там зовсім на передовій знаходяться, на передовій, от, вона в них там, вони, беручи участь в бойових діях, вона там у них і, і горить, і, і виходить з строю швидше, ніж у тих, наприклад, хлопців, які там на третій лінії оборони.
Дізнавшись про це у полтавському батальйоні небайдужих, свою допомогу залізничники з Карлівки вирішили спрямувати на закупівлю одягу. Андрій Атамась вперше приїхав до Полтави з коштами від себе та своїх колег.
Скинулися чим могли, і це я приїхав і скупили трохи одежі для бійців, двадцять комплектів теплого белья і піджаки, штани. І, ну, такий вклад.
Щоб купити якомога більше форми, об'єднали сили з підприємцями. Спочатку хотіли замовити пошив одягу, але він був би гіршої якості. І дорожчий близько тисячі чотирьохсот за комплект, розповідає Ніна Моторна. Спідню білизну та форму з Європи знайшли в одному з магазинів Полтави.
Спідня білизна вся нова, форма є трошки поношена і є нова теж. Бо ми всю вибрали, в магазині просто більше не було. сімсот гривень коштує Камуфляжна одежа і двісті з чимось коштує білизна нижня. Ну, це дев'ятсот з чим-то один комплект.
На все витратили більше чотирнадцяти тисяч гривень. Кому дістанеться форма, волонтери поки що не знають. Віддадуть її бійцям, коли отримають відповідне прохання.
А місцеві добровольці з числа полтавських підприємств відремонтували три двигуна для БТРів. На схід їх доставили волонтери Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви. Натомість звідти забрали чергову партію несправних моторів. Їх найближчим часом знову будуть оновлювати в Полтаві.
Два тижні тому волонтери Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви повернулися з Нового Айдару, звідки привезли три несправні двигуни від БТРів та один від ЗІЛа.
На одній з передових ми застали сумну картину. Б Т Р, який мав цей підрозділ, були нерухомі, тому що не працював жоден із моторів, були поломані. Але ж передова за два кілометри, це війна, всяке може бути.
Тому і вирішили допомогти військовим з ремонтом двигунів. Полтавські підприємства швидко відгукнулися на прохання і безкоштовно відремонтували техніку. По можливості надавали і свої запчастини.
Нам допомагають в ремонті товариство «Воскобійники», автопідприємство водоканалу. Ну, є інші, які не, не, не хочуть, щоб ми називали їхні назви.
Ці двигуни не зношені, розповідають волонтери, але від того, що не працювали двадцять-тридцять років, прийшли в несправність.
Повністю все вскривали, дивилися, е, міняли негодні запчастини, шліфували. Попався один двигатель, зовсім перерваний колінвал. Ну, він поки лежить і чекає своєї черги. Зараз ми сьогодні вирушаємо. Дасть Бог, все буде благополучно, вернемося післязавтра. От привеземо ще один із двох, закомплектуємо, тоді буде мотор буде готовий.
Відремонтовані двигуни вже доставлені до адресатів. Військові їх отримали і лаштують безпосередньо на несправну техніку, на Б Т Р та ЗІЛ. Зі сходу ж волонтери забрали чергову партію несправних моторів, які найближчим часом знову почнуть ремонтувати полтавські підприємства.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам традиційно гарного настрою та безхмарного початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».